Вони починають продавати свої біткоїни, тому що у них є зараз ліквідність на продаж, тобто є велика кількість людей, які якраз ці біткоїни хочуть купити. Як правило, це рітейл, звичайні інвестори, які не знають, коли вірно купляти та продавати криптовалюту, тобто коли входити та виходити з ринку. Відповідно, великі гравці зараз на максимумах, наприклад, в діапазоні 120-170 тисяч доларів можуть легко розподілити свої біткоїни, тобто те, що продаж почався зараз, це не так вже і критично, але вони будуть мати гарну ціну середню продажу, наприклад, 150 тисяч доларів. І, як ви знаєте, великі гравці, їхня задача купити дешевше і продати дорожче. Відповідно, скоріше за все, вони знають, що з часом вони куплять ці біткоїни собі назад, але за дешевшою ціною, наприклад, в кінці наступного ведмежого ринку, який буде приблизно в кінці 2026 року, по ціні, наприклад, 40-60 тисяч доларів. Тому, якщо ви також хочете дізнаватись такі цікаві новини, різні підходи для заробітку на криптовалютному ринку, то підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання на нього є в шапці профілю, там публікуємо всю актуальну та цікаву інформацію.